Для авторитарного керівника найціннішими підлеглими є його підлабузники. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок. Подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас вівторок, 6 січня. Сьогодні я хотів би поговорити в програмі «Вівторок. Подумай разів 40» про, ну, на мою думку, як я це називаю, аномалію щодо результатів соціологічних опитувань. Зокрема, це стосується у першу чергу Київського міжнародного інституту соціології. Ну, знову оприлюднені були вчора чергові результати досліджень, які були проведені наприкінці грудня минулого року. Ну, я там тільки згадаю одну цифру, це те, що 59% згідно досліджень КМІС довіряють, продовжують довіряти Володимиру Зеленському. Ну, в цій ситуації, безумовно, ну, важко, на мою думку, пояснити з точки зору навіть здорового глузду, чому така велика цифра. Ну, я вкотре хочу наголосити, у мене складається враження, що коли це роблять опитування, там 1001 респондент, якщо не помиляюсь, було опитано телефоном, що це телефонують прихильникам постійно одним тим самим Зеленському, можливо, навіть членам партії «Слуга народу», щоб мати такі результати. Бо що б Володимир Зеленський не робив, завжди після цього появляються результати в соціологічних опитуваннях, де в нього більше 50% довіри. Я маю на увазі, коли що б Зеленський не робив, це коли якісь неприємності, якась неприємна ситуація. Як, до речі, зараз щодо тих всіх кадрових перестановок, я би це назвав таким кадровим цирком. Так, тобто просто акробата зробили клоуном, клоуна зробили, не знаю, там, дресирувальником. Тобто всі ті самі люди залишились, як правильно хтось зазначив, що як ми побачимо там фотографії із засідання Ради національної безпеки і оборони, там будуть практично всі одні ті самі особи. Тобто нічого насправді не змінилося. Ну і стосовно всіх цих змін ми вже з вами неодноразово говорили. Тут питання йде про особисті інтереси, я це називаю планом спасіння не рядового Зеленського. Так от, коли все це щось таке відбувається, зразу як Пилип з конопель вискакує КМІС і оприлюднює свої соціологічні опитування. Ну, вислів як Пилип з конопель, це щось невчасно, це недоречно, ну, але я так розумію, що в оточенні Зеленського вважають зовсім по-іншому, ну, але то їхня, кажуть, справа. У будь-якому випадку, ну, в мене складається враження, що ті, хто оприлюднює такі соціологічні опитування, вони, напевне, вважають всіх нас людьми без критичного мислення, можливо, лохами, не знаю, довбнями.
Бо насправді, якщо добре так подумати, ну, пояснити, як ще раз я хочу наголосити, не тільки з точки зору логіки, навіть здорового глузду, таку велику кількість, 59%, коли в нас ситуація все гірше і гірше, ну, насправді дуже важко. Тут є, правда, один нюанс, який можна зіграти в одну і ту сторону. Зараз немає, я на цьому постійно наголошую, роблю акцент, не оприлюднюють цифри на дві відповіді, так? Тобто сумарно виходить, що ніби довіряє 59%, але хотілося б побачити відповідь на питання, скільки відсотків повністю довіряють, ну, відсотків респондентів, безумовно, і скільки відсотків, які відповідають, що скоріше довіряють. Це насправді може бути дуже-дуже серйозна різниця, і цифра стосовно довіри може бути суттєво, я думаю, в декілька разів меншою насправді. Але так чи інакше, соціологія, ну, стала вже давно інструментом політичної, навіть вже не політтехнологічної якоїсь діяльності, а політичної пропаганди, на жаль. Вкотре, ну, зазначу, що виглядає безумовно все дуже дивно, коли навіть і за опитуванням КМІСу довіра до керівника уряду, до спікера Верховної влади, вона дуже-дуже низька, там взагалі в них негативний баланс, негативний рейтинг довіри, там, і може бути негативний рейтинг 70%, а взагалі баланс довіри, недовіри там більше 50% негативу. От, в той час, як от за цим соціологічним опитуванням ніби плюс 24 у Володимира Зеленського. До речі, дивно, що нема там оприлюдненого опитування чи результатів опитування, воно, напевне, все-таки проводилось. Сподіваюсь, появиться найближчим часом. Це скільки довіряють тому ж Кирилу Буданову, якого от призначив на главу Офісу Володимир Зеленський, тому ж Валерію Залужному, також цікаво було подивитися, ну і іншим політичним діячам, які в опозиції, зокрема там Тимошенко, Порошенко, я не знаю, там Разумкову, також треба було подивитися повну картину всього того, тобто чи поставили би от всіх в один ряд і чи хватило 41% довіри на Залужного, Буданова, Тимошенко, Порошенко, Разумкова, ну кого там ще вони вставляють. Тому ця ситуація з цими соціологічними опитуваннями, на мою думку, ну, є певним таким, як я вже зазначив, інструментом для того, щоб нав'язувати чи намагатися нав'язувати нам, українцям, що нема альтернативи, є тільки один герой в Україні, це Володимир Зеленський. Ну, програма називається «Вівторок подумай разів 40». Я думаю, що все-таки та кількість людей, які вже почали думати, які включили критичне мислення, вона з кожним не просто там місяцем, тижнем, кожним днем все стає більшою і більшою.
От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Вівторок подумай разів 40». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забуваємо ставити вподобайки, міняємося думками, коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!